Hello, my friends! Я думаю, що запитання ви вже вивчили. What's the weather like? Тому сьогодні я пропоную вирази, щоб дати відповідь на нього. It's fine. Вона є гарна, тобто погода. It's bad. Вона є погана. It's warm, dry and sunny. Тепло, сухо і сонячно. В даному випадку it не перекладається. It's hot. Жарко, гаряче. The sky is blue. Небо є голубе. It's cloudy and rainy. Хмарно і дощить. It's wet and foggy. Сиро і туманно. It's showery. Вітер з дощем, шквал. It rains cats and dogs. Ллє сильний дощ, так що коти і собаки ховаються. It pours. Ллє як із відра. It's a thunderstorm with thunder and lightning. Гроза із громом і блискавкою. Не лякайтеся. Storm – буря, шторм. Thunder – грім. Об'єднали два слова і нове слово гроза. Тобто thunderstorm – гроза. Thunder – грім, lightning – блискавка. It's a thunderstorm with thunder and lightning. Гроза із громом і блискавкою. It's cloudless. Безхмарно. Cloud – хмара. Cloudy, як ми вже вивчили, хмарний. А cloudless – безхмарний. Less означає відсутність чогось, відсутність якоїсь якості. В даному випадку відсутність хмар. It's cloudless – безхмарно. Отже, деякі слова, можливо, я буду повторювати. Можливо, хтось їх уже знає. Warm – теплий. Dry – сухий. Hot – гарячий. Wet – мокрий, сирий, негода. Foggy – туманний. Showery – вітер з дощем, шквал. Pour – лити, литися. Thunderstorm – гроза. Thunder – грім. Lightning – блискавка. Cloudless – безхмарний. Давайте ще раз перечитаємо вирази. It's fine. It's bad. It's warm, dry and sunny. It's hot. The sky is blue.
It's cloudy and rainy. It's wet and foggy. It's showery. It rains cats and dogs. It pours. It's a thunderstorm with thunder and lightning. It's cloudless. Вам залишається вивчити й повторити, вголос вимовляти не менше п'яти разів слова і вирази, щоб бути готовими до міні-діалогів, які чекають нас з вами у наступному міні-уроці. That's all for today. На сьогодні все. Bye!